Ви знаєте, що зараз дуже багато розлучень. І діло зовсім не в тому, що якийсь час не такий, або люди стали набагато гіршими, люди просто не витримують. І, звісно, це не про зраду, не про побут і не про труднощі. Люди просто не витримують життя без контакту. І стосунки сьогодні не руйнуються, як, знаєте, драматично, коли все, вибух, я вже не можу, і раз, <laughs> і розлучення. Ні, зараз все поступово розсипається. Повільно і дуже часто непомітно. Знаєте, якраз ті моменти, можливо, ви зараз пізнаєте себе, що начебто ви разом в ліжку, але відчуття повної самотності. Або ви просто дивитесь в очі своєму партнеру, а вже немає того погляду, який був раніше, або взагалі ви перестали просто в очі дивитись. Тому розкажу вам про основні фактори, які призводять до того, що зараз просто бум розлучень. І перший фактор – це емоційна відсутність. Тобто, коли є людина поруч, а ти її просто не відчуваєш. Ти з нею говориш, хочеш проговорити якісь важливі для тебе моменти, а відчуття, що ти говориш просто зі стіною. І саме найгірше в цьому, що це не виглядає для більшості людей як проблема. Вони навіть кажуть, так все ж нормально. Але саме в цей момент стосунки вже починають просто вмирати. Другий важливий фактор – це втома та виснаження. Тобто та сама втома, яку ми дуже часто недооцінюємо, і е, чоловіки дивуються, що в якийсь момент просто жінка взяла і пішла, тому що вона, як правило, емоційно вигорає. Звісно, це не тільки впливає на стосунки, це ще може бути особистий емоційний фон, який вона просто не витримує, тобто це її особиста проблема, з якою варто працювати, але просто був один із моментів, що я втомилася, я більше так не можу. Чоловіки також, особливо ті чоловіки, які багато віддають, а нічого не отримують взамін. Та й взагалі, знаєте, ми живемо ж в постійному виживанні. Робота, постійне напруження, ви можете навіть відчути напруження в тілі, дім, діти, стосунки, війна врешті-решт, невизначеність повна. І що тоді? Ми це все переносимо у стосунки. Переносимо без, у стосунки і без будь-якого ресурсу, без терпіння і без взагалі здатності бути уважним. А потім, до речі, дивуємось, чому голос <laughs> партнера дратує, немає сексуального бажання і будь-яка розмова закінчується холодом.
І це, звісно, не тому, що любов зникла в якийсь момент, а тому, що просто емоційна система, вона перенапружена, вона просто не витримує. І третій дуже важливий фактор – це нездатність говорити до, а не після. Тобто ми просто роз-, розучилися говорити вчасно. Тобто ми мовчимо, терпимо, ковтаємо, а потім вибухаємо. Ми не кажемо «мені страшно тебе втратити», а зато кажемо «мені байдуже». І ми не кажемо «мені боляче», зате кажемо «ти завжди такий або така». І знаєте, кожне слово як якийсь цвях, який просто вбиває. А далі важливий четвертий фактор. Ви просто перестаєте бути командою. Зникає ми і виникає я проти тебе. От це дуже часто в мене зустрічається на сімейній психотерапії. Тобто кожен тягне свою правоту, кожен захищається і кожен сам. А от стосунки, там, де немає ми, це вже ж не просто стосунки, це співіснування. І п'ятий фактор, до якого ми дуже часто приходимо, це самотність удвох. І знаєте, люди розходяться саме в такий момент, коли вже просто нестерпно бути одному, хоча ви в парі. Тобто тут вже немає такого, що мені сумно, мені важко. Тут же є просто порожньо і від цього нестерпно. І тоді вже з'являється думка, краще бути самому, аніж так. Тому розлучення – це не кінець, а це, знаєте, фінал того, що вже вмерло колись. І знаєте, люди не розходяться тому, що вмерло кохання, вони розходяться саме тому, що вони вже довго не були в контакті. Тобто це якраз той момент, коли варто зупинитися, хоч інколи не бігти, не виживати, а подивитися взагалі на свої стосунки. Тому що ми ж не виходимо заміж, не одружуємося, щоб розлучитися, правда? Але ми ці стосунки втрачаємо. Тому стосунки взагалі тримають не правила, не терпіння, а саме відчуття, що я тут, мене бачать. І ви знаєте, що зараз дуже важливий момент, що якщо ви відчуваєте, що ви втрачаєте стосунки, не потрібно зразу бігти їх спасати. Тому що є таке, знаєте, правило, що не варто тягнути людину туди, куди йти вона ще поки що не готова. Тому моя вам рекомендація – припиніть просто вдавати, що у вас все добре. Так, інколи буває боляче іншій людині, коли один із партнерів каже, що щось змінилось в наших стосунках, що стосунки у нас погані, що я вже не відчуваю нічого до тебе, це про чесність.
Друге, поверніть контакт, а не розбори. Хто тут винен? <laughs> Хто тут головний, хто тут кращий. Це далі ще вб'є ваші стосунки. Варто взагалі просто поговорити, що в тобі зараз відбувається, що ти відчуваєш, без звинувачень, без тиску, просто щоб зрозуміти і почути. Далі третє, робіть хоч якісь маленькі кроки. Невеликі, тому що ви зразу нічого не зміните. Це може бути хоча б одна прогулянка разом. Якась одна розмова, наприклад, важлива на тиждень, яка вам обом цікава, щоб це було не про функцію, а про те, що ви є люди, які ви починаєте взагалі пізнавати і розмовляти один з одним. Цікавитись, скажімо так. І ще, знаєте, подивіться правді в очі. Запитайте себе не те, що я маю зробити, щоб зберегти стосунки, а чи взагалі їх варто інколи зберігати. Тому що дуже часто є такий момент, що ми живемо в ілюзії, а потім ми просто прокидаємось. А якщо, звісно, це була ілюзія, то також нічого страшного, тому що стосунки нові будувати можна в будь-якому віці. Так, інколи м- наш досвід, скажімо так, будувати стосунки в сорок років і в двадцять – це дуже велика різниця. Але все ж таки кохання і здорові стосунки є в будь-якому віці. Не забувайте про це. Тому розлучення – це не кінець, якщо це до цього доходить. Багато стосунків можна дійсно зберегти, але якщо обидва партнери хочуть над цим працювати. Якщо обидва партнери готові зростати, тому що тут не про зберегти шлюб, як я працюю в сімейній психотерапії, а про те, як ми можемо створити нові стосунки, тому що те, як було раніше, у вас ніколи вже не буде. І це потрібно розуміти. Ви можете створити тільки новий формат стосунків, там, де вам обом буде краще. Але тут важливо почати хоча б з цих от маленьких кроків.